Всім всім з вами Руслан, і сьогодні в нас, так, у нас вже давно не було майн, чого? Певно, Minecraft. Ну, саме вже виживання. Що в мене нещодавно вийшло відео про те, як я, ну, де я, я, я показував свій ось. Ось це мій світ, де я вже, ну, саме виживаю. У мене тут навіть ферма. Я вже, до, до речі, давно не виживав. Я вижив, я вирішив, що, що, ми, що я об, об, оберу якусь одну гру, яку я буду проходити. У мене тонна заліза, де є стільки заліза? Я вже не знаю. Чого нема, тут залізо, а тут. Ну, нормально в там залізо. Так, ну все. Що я, я де моє? Кор- коротше. Ось я. І поки що я буду знімати тільки Minecraft, ось, буду його проходити. І, ну, в мене вже є е, діамантове кайло, тому в цьому відео ми відправимося в Незер. І для цього нам потрібно що так, відро в мене є, е, вода, ну, в принципі, в мене все є. Так, беремо воду. І ви можете запитати, ем, а де я візьму лаву? Це дуже просто. Пам'ятаєте, коли я копав печеру, то в самому, о, ну, шахту. О, ось, то в самому низу там була лава. Ось тому в мене вона не на п'ятдесят дев'ять, а на п'ятдесят другій висоті. Там ще є лава, яку я зараз затоплю і, і здобуду, бо в мене ж... Я вже знайшов ж діамант, і в мене є діамантове кайло. Взагалі-то це алмазне кайло, але мені більш подобається діамант. А ну просто діам, діамант це е, ну, а, аметист, ізумруд, е, ал, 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 алмаз, смарагд, рубін, аметист, кварц ще може.
Лазурит, якщо я не помиляюся. Багато їх там, коротше. Остат. І можете запитати, що це таке цей остат. Е, поламався кайло. Ну добре, в мене є дуже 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 багато. Ось, остат — це найрідкісніший матеріал на землі. Я про, про нього чув відео про най... Е, ну, про мало неймовірні речі. Так от, і шанс знайти одну унцію остату один к шістнадцяти унітрильйонам. Це один з двадцяти двома нулям. Ну, добре, не буду я, я про це розповідати, але, щоб ви знали, це дуже рідкісна штука. Так. Я, мабуть, зараз, зараз над болотом, тому що ви, ви бачите, якого кольору вода. Так, зараз я, мабуть, вилізу. Я вам щось якось тут тісно. Добре, добре, тоді я там розілью воду. Е. Ой. Все будемо здобувати так, процес ж не, не швидкий. А що ви хотіли? Для мене взагалі-то здобути обсидіан — це, ну, така рідкісна штука, бо для нього ж потрібно алмазне кайло, а його досить складно для мене здобути, бо це три алмази, це багато. А, швидше! Давай, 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 здобувайся, здобувайся! О, ось так. Ось. А, це камінь. Так. Так, забуваємо, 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 швидше. Тут незручно по одній причині. Тут тільки один блок у висоту, але я, але іншого озерла видно.
Давай же! Швидше! Чому так так довго ламається? Це лухерів. Так, ну все, от я і закінчив. А ще я тут побачив дуже рідкісний феномен. Бачите, там кость. Я спочатку подумав, що це білий бетон і, і трохи не, не, не зрозуміло, бо цього ракурсу дійсно було не зрозуміло. Потім я подумав і зрозумів, що це кістки, і це дуже рідкісна структура, і, мабуть, я, я її зараз буду лутати. Бо якщо я не помиляюсь, там може, може бути діаманти. І, і коротше, краще її я розкопаю. Ще ні, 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 я повинен її розкопати. Тут сто відсотків щось повинно бути цікаве. Мабуть, я це також обріжу. О, ось бачите, вже перші алмази. Ось не дарма я сюди біжу. Мабуть, я це зроблю за кадром, потім покажу вам, скільки я тут всього знайшов. Ось ще один. Краще я трохи, е, ну, дійшов, дійшов, то і накопав вісімнадцять. Це неповноцінний портал з край, краями та столу чарування. Ось. Так, ну, піднімаємося. Я дійсно тут дуже радий, бо я знайшов цілих дев'ять діамантів. Ось, мабуть, я їх пишу на кайло. Чан, чан.
Сумно вже. Хоча мені б ще й броню б нормально зробити, бо, ну, ось, що це? Що? Що? Ось. О, бо мені ж, коли я буду, ну, шукати крепость Енду, мені знадобляться палички ефритів. Щоб мені їх здобути, мені е, потрібні, мені потрібні стержні іф, іфритів. І щоб їх здобути, мені потрібно вбити самих іфритів. Але в чому загвоздка, те що їх я буду вбивати на легкій складності, бо на мирній вони не спавнять. І мені там знадобиться броня. Ще не знаю, що це таке. А, це я хотів почати це все, так, так сказати, переобмонтувати, щоб це, це вже не камінь, а доска, але мені так нормально. Так. Куди б мені поставити цей портал? О, мабуть, я його ось ні. Його б кудись б вмонтувати. Куди? О, ось там отак піднімаємося. Добре, мабуть, він буде в мене ось тут. Не, коротше. А, чи, чи. Так от, чи ні. Так. Перший вроде ось так. Там вриваємо. Там тут там просто земля, тому що, ну, у мене є дві версії, чого там земля. Це тому що там близько, близько до поверхні, або там, ну, там така є земля, земляні жили. А, мені ще й запальничка потрібна. Ще можна взагалі його піджати лаву, як професіонали, але я так. Ем, що немає кремню? Є гра. Ну тоді добре, тоді буду. Так. Вибиваємо кремінь. О!
Так, кремінь є. Залізо є. Ну, мабуть, ну я не пам'ятаю, як же крафтиться ця запальничка. Ага, так, так от. А, це кресло. А, ну так, це кресло. І тут огонь, ну, ти його сам розводиш. А запальничка це коли ти так натискаєш і... Ого, шістдесят чотири заліза. Ще тут одне не закину. Це я його там в печер... печері. Мені я, мабуть, ще собі зроблю щит. Не знаю, навіщо мені цей щит. Але нехай буде. Ем, а як? Так? Ні, не так. А як? Хм, а, а як ще так крафт? Ну, не так. Ні. Ну, не так. А як? Як щит крафт? Так, цікаво. До, добре. А, так. Краще його сам. Я, блин. Ось. Коротше, ось так от крафт. А я забув. Е, ось, я його в ліву руку поміщу. Щоб ви знали, щоб він ось, ось так от. Ось так от. І все. Не під щитом. Він захищає від вибухів. От, але, але якщо вам ззаду будуть атакувати вас, то це не, не врятує. А от якщо спереду, то... А ще на бедроці це, ну, щит він врятовує від е, будь-яких вибухів. Тобто навіть якщо він буде ззаду, вас він все, все одно врятує. Опа. Ну що? Погнали? Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Ну що, де я заспавнюсь? За що?
Так. Мені б ще б запам'ятати, де знаходиться мій портал, тому я зараз <laughs> собі запишу, де він знаходиться. У мене є спеціальна книжечка. Так, де б записати? Ага. Так, шістнадцять, сорок, мінус сто один, пор, та, ну, не влізло, але я зрозумів, що ось так от. Ще, мабуть, я зроблю. Так. Що, що тут якісь одні базальти. Баз... Де? Не пощастило мені. Ауч. А ще хто не знав, якщо ось тут так ось встати на шифті, то не буде урон на тих магма. Ау. Якісь тут, мабуть, тут багато радіації. Є. Добре, мабуть, не зараз я в це не зайшов. Потім я в нього піду, мабуть, ще за кадром там щось. Ось заспавнився я там. То можливо, а то могло б і не. Так, що? Так, що? Вона вже одинадцять алмазів. Так, що? Це все викладу. Тростину. О, ще сюди добавлю, так. От, мідь не оброблена. Не оброблене. Там все оброблено. Так, і так, мідь плався. А я поки що зберу врожай.
Так, ось це тут морква, це пшениця, це вже, це вже спіла картопля. Ось. Ага, ще склала, вона ще не поспіла тут. Так, ну, в принципі, от. А, так от кремінь. І запальничка. Від, звід, звід. Так, ну, а, це, мабуть, з незер порталу. Це я зрозумів. Ще є, ще в мене є мапа скарбів. Мабуть, різні скарби. Ось так. І ще зберу я бамбук. А в мене є мідь. То тоді топором. Я, я, я взагалі тут, ну, багато часу його збирав топором, бо, ну, мені так це здавалося правильним. А потім дізнався, що його краще мечом. Для мене це було не знаю. Ось, а бамбук мені потрібен для ось таких от, ну, гарних дошок. Мені вони. Я мідь, по-моєму, тут там знайшов. Ось і все. Таке було відео. Що в мене тут на вулиці? Ні. Я а, мабуть, я, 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 коли в мене буде багато міді, то я з нею зроблю вхід. Там, там же селяни не прописались на моєму ліжку, але тільки два варіанти, як я попасти в мій дім. Ось це від, відкриту двері, але цього селяни не зможуть зробити. Також можна ось там пройти. А це потрібно зайти до церкви і з церкви спуститися. Ось. Таке було відео про Minecraft. І поки що, поки я не пройду цю гру, а потім я маю на увазі б'ю дракона, я буду робити на важкі складності. Ось. Ем, у мене буде виходити відео про Minecraft, а потім, я не знаю, скоріш за все про все. Тому, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, бо це допомагає в його розвитку. До побачення!